Мене звуть Роман, я студент четвертого курсу. Не було. Тому що перший курс я пройшов з великою цікавістю, на другому курсі я зустрів предмет комп'ютерна графіка, яка, як це сказати, розпалила мені інтерес до світу геймдеву і розробки ігор. Готувався до Єві. Я б собі навіть дав три поради, якщо чесно. Перша порада дуже важлива. Завжди вчити і дуже-дуже вивчати мову програмування. Далі дуже складно. Друга порада – це мову програмування. Третя порада – дивитися більш обширно на мову програмування різні, тому що перехід на мови дається складно, особливо якщо це перехід з C, з плюс-плюсу на таку мову, як Python. Якщо йти далі за спеціальністю, то так, підготував. Як мінімум з мови C++, C-Sharp, трошки Java, так і зі сторони ігрових рушіїв було приділено дуже мало часу, але його було більш ніж достатньо для того, щоб створити власний проєкт ігровий або не ігровий вже за бажанням. І ці навички, вони знадобляться не стільки для майбутнього працевлаштування, скільки для подальшого розвитку. І цей подальший розвиток вже дасть гарантоване місце на роботі. Теоретичну частину жодного разу не переписував, я її постійно доповнював, а практичну частину сам проєкт я з ситуації, яка виникала відсутністю світла і його вимкнення, довелося 4 рази перероблювати з самого початку, тому що записалися помилки, які весь мій проєкт сказали, тут ніхто, іди звідси. Ну, це реальний факт. Я тему складав сам до свого диплому, і звучить вона наступним чином. Розробка прототипу гри на рушію Unreal Engine. Моя робота висвітлює значення прототипів, розробку прототипів і використання рушія Unreal Engine для праці з ігровими механіками, створенням ігрових локацій, персонажів, анімацій і всього того, що має бути присутнє в грі.
Переходимо до першого здобувача, це Батирєв Роман.
Так, екран бачите, мене бачите?
Так, все бачимо. Починайте.
Добре, шановна комісія, вашій увазі пропоную дипломну роботу на тему розробка прототипу гри на основі рушія Unreal Engine. Програмні засоби розробки. Ігровий рушій Unreal Engine версії 5.1.0, мова розробки Blueprint. За його допомогою створюються блоки логіки, також вони мають назву ноди. І перемикнення зброди буде виглядати наступним чином. Локація – це зимній колапс. В ній я створив три сеттінги – сучасність, середньовіччя і готику, який буде шукати між двома рандомними цими даними, де буде вихід. Висновки по роботі представлені на даному слайді. Також в мене є роботи, які пройшли апробірованість. Дякую за увагу.
Ты такой. Тебе надо еще дьявольскую улыбку, когда выбираешь.
Я завтикав, давай ще раз. Більше нічого не скажу, не випитаєш. Сейчас надо не сутулиться. Это сложно.
Да, готов?
Да? Нет, мы же это, вместе поступили. Да. Ракурс.
Все в порядке.
Ну, раз все в порядке, будем приступать.